Відкриття довгобудів у Харкові. Під час робочої поїздки президент України Петро Порошенко взяв участь у відкритті 30-ї станції харківського метрополітену «Перемога» та органної зали обласної філармонії.
Якщо я не помиляюсь, з 92-го року, 24 роки, майже річниця незалежності, Харків будував цю чергу метрополітена. 60% було інвестовано за 22 роки і 40% за два останніх роки.
Обидва об'єкти є довгобудами, роботи на яких поновили торік. Завершити будівництво метро та першого пускового комплексу філармонії в 2016 році до Дня Незалежності пообіцяв голова Харківської облдержадміністрації Ігор Райнін.
С 2006 года шло строительство, 10 лет. И я думаю, это хороший праздник в преддверии 25-летия независимости Украины для харьковчан. Здесь действительно уникальные возможности по акустике. Здесь сам потолок, который изменяет свою конструкцию в зависимости от необходимости, в зависимости от концертной программы.